Історія кохання Оксани та Віктора розпочалася 15 років тому. Після першого шлюбу жінка залишилася сама із маленьким синочком у хлопчика Валентина від народження дитячий церебральний параліч. Тоді подруги переконували Оксану, що життя не завершується, і вона обов'язково зустріне нове кохання. А я казала, що ні, я буду я нікого шукати не буду, а я буду гуляти з своєю дитиною, зі своєю коляскою з дитиною і кому. Потрібно буде, той сам підійде до мене і познайомиться. І воно так і вийшло. Спокійне сімейне життя закінчилося, коли влітку на сході загинув близький друг родини. Під час прощання Оксана відчула. Її Віктор теж збирається воювати. Через місяць після загибелі товариша чоловік пішов добровольцем на передову. Буває, що й по п'ять разів на день, а буває, що по три-чотири дня взагалі немає зв'язку. Це як виходить? Віра, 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 молитви, віра. І думаєш, що все, буде, все повинно бути грас. Не може бути поганого, не може бути, тобто не, не пускаєш ніякі погані мислі, не пускаєш. Дуже, дуже страшно, коли дзвонить незнайомий номер, і просто страшно брати трубку. За роки спільного життя в Оксани та Віктора народився синочок Артем. Десятирічний хлопчик, справжня копія батька. Коли чоловік приїжджає, він завжди його форму надіває там. Балакламу фуражку. Звичайно, він скучає, він дзвонить до нього. Оксана регулярно збирає посилки для чоловіка та його побратимів. Одного разу і сама наважилася відвідати Віктора. Втім, більшість часу чекає на чоловіка удома. Коли той приїде, поки що невідомо. Але жінка сподівається, що родина знову буде разом дуже скоро. Дар'я Бунякіна Черкаси. Ми разом.